Доброго ранку, сонечка ясні. Прокидайтесь, час настав. Нас чекає день прекрасний, повний радості й забав. Привіт, малята! Це маленька лисичка Хитринка. Вона дуже любить дізнаватися про світ навколо. І сьогодні разом з Хитринкою ми будемо дізнаватися, що для нас корисно, а що може бути шкідливим. Ходімо! Лисичка вже у фруктовому садку, і прийшла вона за корисними вітамінами. Це дуже важливо для здоров'я. Але пам'ятайте, хоч фрукти і корисні, їсти їх немитими шкідливо. Спочатку помити, потім смакувати. Скільки ж тут смачних фруктів, але які самі знайшла хитруля. Подивіться на тіні та вгадайте, що лежить у кошику. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива, соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке яблуко. Зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий персик. Хитруля повернулася додому радісна, але ой, яка голодна. Що ж мені смачного з'їсти, думає лисичка. Малята допоможуть хитрулі обрати корисні та нешкідливі ласощі. Після смачного обіду хитруля з радістю побігла гратися з друзями. Ой, дивіться, вигукнула лисичка. З чим це ви граєтесь? Малята, придивіться уважно, чи всі предмети безпечні для гри, що може бути шкідливим для маленьких друзів.
Ось і добігла кінця наша цікава подорож з лисичкою Хитринкою. Ми дізналися, як важливо обирати корисні речі та уникати шкідливих. Згадайте, що допомагає нам бути здоровими та щасливими. А що може нам зашкодити? Будьте завжди уважними та піклуйтесь про себе. І до нових зустрічей!